Навчальні посібники для першокласників цього року викликають особливу увагу. І не лише через велику кількість помилок і низьку якість, а й через те, якою мовою вони будуть надруковані. Книжка «Ворота знань». Нові підручники для першокласників можуть відбити будь-яке бажання навчатися, переконалися експерти. Приміром, у посібнику з математики навіть визначення чисел написано чи не академічною мовою, яку шестирічні діти не второпають. В профільному міністерстві помилок не визнають.
Мені такі факти невідомі. Підручники мають автора, мають експертизу, Інститут педагогіки, Інститут психології. Давайте вчителя, сторінку, будемо усувати і, і виправляти.
Читаємо визначення. Відсутність елементів у множині виражають числом нуль. Число нуль позначають цифрою нуль. Все її бажання навчатися згасне після читання такого підручника. Це антипедагогічно, це порушує будь-які методологічні засади і підходи до врахування вікових особливостей шестирічок.
Педагогічний колектив тільки взявся вивчати новий державний стандарт освіти. Батьки поки теж не уявляють, за якими підручниками навчатимуться їхні діти.
Ще навіть не гортала підручники, програму ще не знаємо, навіть вчителі не знають програму, за якою будуть навчатися діти. А, тому що дуже запізно її презентували.
Підручник з математики складніший, але я гадаю, що при сьогоднішній підготовці дітей до школи нам буде неважко навчатися. Ми його зможемо вивчити.
Скільки елементів містить множина тюльпанів?
Сумнівної якості підручники можуть отримати і випускники. У Львові партія «Свобода» вирішила по-своєму трактувати новітню історію.
Спроби міліції розігнати голодуючих завершилися невдачею, оскільки на захист людей виступили члени Всеукраїнського об'єднання «Свобода».
Я перепрошую, це ж можна писати кожного тижня якісь заслуги своїх підручників вносити і старатися бути там увіковіченими в історії. Ну це ж не серйозно. Розумію, що йде виборча істерія, наганяються і напружуються дуже болючі питання.
Низька якість підручників українською мовою може зрештою призвести до того, що вчителі надаватимуть перевагу посібникам російською, вважає експерт фонду «Відродження» Георгій Касьянов. До того ж, новий закон про мови цьому сприяє.
Можливо, хтось буде наполягати на тому, щоб підручники російською мовою в першу чергу використовувалися в певних регіонах. Але це ситуація де-факто існує. В Криму, наприклад, в школах Навіть російські підручники використовуються. Наприклад, хтось вважав, що там підручники з математики краще російською мовою. І використовували в Криму підручники з математики російські.
І в нас є інформація, що в багатьох навчальних закладах уже сьогодні штучно стимулюється опитування батьків, збираються відповідні збори за участю тих чи інших політичних сил. Батьків умовляють писати заяви.
Скільки коштуватиме державі мовний закон у галузі освіти, ніхто не порахував, адже це не лише нові підручники, а й підготовка кадрів, зведення нових шкіл. На допомогу прийде Росія. Там, кажуть, не шкодуватимуть грошей, аби в Україні панувала російська.
Мы имеем в виду помочь э, украинской школе э, вывести на необходимый уровень образования э, тех предметов, на котором э, это образование будет получаться на русском языке. Вот такого рода помощь мы не ограничиваем финансово.
Фінансування не забарилося. В Києві на лівому березі коштом російського інвестора зводять школу з нагоди тисяча двадцятип'ятиріччя становлення Київської Русі. В Міносвіти кажуть, у закладі поглиблено вивчатимуть російську мову, історію й культуру слов'янських народів російською.
Закон передбачає, перш за все, активність територіальної громади. Є запит, є реакція влади. На сьогоднішній день у нас таких запитів немає.
Це неправда. Можемо поспілкуватися з мешканкам, з мешканцями Позняків, масиву Осокорки. Більшість мешканців, які навіть розмовляють російською мовою, вони хоч, бажають, щоб навчалися діти на українській мові.
Столичні освітяни підтверджують, попит є на українську, а не російську мову. До останньої ставлення більш ніж спокійне.
Когда приходят родители и спрашиваешь, почему выбрали нашу гимназию, ну, я редко слышала, когда говорят, потому что мы хотим, чтобы ребенок говорил на русском языке, или чтобы, как, как модно говорить, хотим, чтобы читал Пушкина на русском языке.
Інша ситуація на сході України. У Донецькій області за бажанням батьків цього року тільки чверть дітей навчатимуться українською мовою. Натомість у Вінниці в трьох російськомовних школах не можуть назбирати бодай одного укомплектованого російськомовного класу.